За словами лікарів, Оксану доставили до лікарні абсолютно голою, в міліцейській шинелі і з зашморгом на шиї. Лікар Олександр Чеботарьов сказав, що потрібно довго лежати на вугіллі, щоб опіки досягли такої глибини. десятого березня в десять двадцять ранку Оксану Макар було доправлено до обласного центру термічної травми в міській лікарні номер три. У неї було обпалено близько п'ятдесяти п'яти відсотків поверхні тіла, значна частина опіків третього та четвертого ступенів. За життя Оксани лікарі боролися відчайдушно, однак вранці двадцять дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року о сьомій тридцять, попри всі старання лікарів, Оксана Макар померла. дванадцятого березня двох підозрюваних відпустили під підписку про невиїзд. Третього, який душив безпосередньо Оксану Макар і підпалював, взяли під варту. Як повідомили журналісти, один із підозрюваних – це син колишнього голови Єланецької райдержадміністрації, інший – це син колишнього прокурора Центрального району міста Миколаєва. тринадцятого березня стали відомі імена підозрюваних. Це був Євген Краснощок, Максим Присяжнюк та Артем Погасян. Усім трьом Центральний районний суд міста Миколаєва обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.